Дівчата, питання по назві стриму давно не було. У мене давно не було спокійного стану, постійні тривоги, навіть якщо немає повітряної тривоги. А як ви заспокоюєте себе? Так.
Відпочинком.
Я зараз, певно, скажу якусь, ну, типу, страшну річ, але я себе взагалі не заспокоюю, але в мене якось з кожним разом є якесь таке змирення, можливо, що через те, що я з Різничок живу, і вона просто мене накручує, що ми доживаємо просто свої останні місяці.
Це правда.
І в мене, ну, типу, так сталося, що я сьогодні вийшла з під'їзду, коли була повітряна тривога. І в мене не було жодної емоції, жодного страху, при тому, що я коли приїхала в вівторок до Львова, то ракета вдарила, ну, типу, через, ну, фактично на сусідній вулиці, в той час, як я була в маршрутці, пішла оця хвиля, і там, ну, знаєте, жінка вголос в маршрутці починає молитися, дитина починає плакати, я шарю, що вона десь димиться, і я розумію, що я не відчуваю абсолютно нічого, ну, в мене нема страху, і це, ну, типу, це погано, я вважаю, але я просто не знаю, мені не треба себе заспокоювати, мабуть, тому я не знаю, але відповідно, я думаю, що має бути той відпочинок, має бути якесь дотримання елементарних правил безпеки, тобто не робіть, як я, ніколи. От сидіть, ми зараз в підвалі.
Мені важливо, що має бути гігієна стосовно відпочинку. Треба фільтрувати, коли ти можеш взяти на себе трошки більше, коли ти можеш піти на якусь зустріч, яка не є дуже обов'язковою, а коли ти просто відчуваєш, що воно тобі зараз, ну, не потрібно, що якщо ти хочеш лишитися вдома, то в цей період варто лишитися вдома, а не змушувати себе кудись йти, тому що це все, ну, нервова система, і стреси, вони зазвичай бувають через те, що ми робимо якісь речі, які нам не подобаються, через силу. Це не обов'язково зараз пушити себе до якихось постійних, постійних рухів. Треба трошечки приземлитися. Це мене зазвичай дуже сильно заспокоює.
Я тебе повністю тому підтримую, що треба слухати себе, бо, наприклад, мені, навіть що стосується примітивно повітряних тривог і от тієї ситуації, яка була минулого тижня у Львові, що не стало світла, води, я себе спокійно почуваю. Я розумію, що має бути, те буде, те відбудеться. Від мене мало що, в принципі, залежить в такій ситуації, але я в безпеці тоді, коли я шарю, що в мене є запаси. Що в мене є свічки, що в мене є кипятильник, що в мене є сірники, якийсь там сухий спирт, запаси води.
Угу.
Я розумію, в принципі, там запас якоїсь їжі, що все, що я могла зробити, я зробила. Зараз, ну, просто не накручувати себе. Все окей, все буде добре. Так, зараз така ситуація, але все одно воно постійно так тривати не буде.